Всім привіт, друзі! Ось і відео про мій саморобний дизельний міні-трактор з мотоблока Forte 10 кінських сил. Ось я його покрасив так. На нього поставив крила. Ось такий він має вигляд ззаду. Поставив зверху кришку. Зробив вихлопну трубу. Перевів зверху. Ось так на низ. Так як є в мене вже великий міні-трактор, то цей мені вже не потрібен. Виставив я його на продажу. Приїхали пару днів тому люди, подивились, сказали, що їм підходить, хочуть забрати. Тому і закінчується історія про цей міні-трактор. Комплект стартер і запасна нова лапа для фрези. Ось такий плужок, окучники, сцепка під коробочку двойна і ящик під акумулятор. І ще фреза в непоганому такому стані. Тільки без одної лапи. Ну, я її дам в комплекті. Всім пока!
Це їде трактор, люди купили, вже зараз буде заїжджати.